У перших подихах осені завжди є щось більше, ніж просто зміна погоди. Це спогади, що знову озиваються. Поліське. Невелике село, загублене серед хвойних лісів і жовтих полів, зустріло осінь звичним шелестом вітру. Дерева вже скинули перше листя, а над дахами будинків простягався дим з печей, змішуючись із запахом сухої трави. Це була пора, коли земля відпочивала, а люди згорталися до себе, мов у коконі. Але для одного старого чоловіка ця осінь принесла щось більше, ніж просто прохолоду чи запах диму. Олександр сидів на дерев'яному ганку свого будинку. Його погляд був спрямований далеко, за поле, за ліс, туди, де сходиться земля і небо. У руках він тримав стару металеву кружку з теплим чаєм, проте вже давно забув про її вміст. Його думки були деінде, в іншому часі, у світі, де він був молодим і живим по-іншому. Олександр, кремезний чоловік із глибокими зморшками навколо очей, був не з тих, хто багато говорить. Його слова завжди були короткі, мов вистріл, але в погляді ховалося більше, ніж будь-яке оповідання. Він колишній солдат-ветеран давно минулої війни. Його пам'ять була заплутаною ниткою зі страху втрати щастя, яке вціліло попри все. Галина, його дружина, стояла в домі на кухні. Вона пекла пиріжки з яблуками, саме так, як любив її чоловік. Їй не треба було питати, що він думає. Вона знала. Кожної осені в його очах з'являлась тінь, знайома їй ще з тих далеких післявоєнних років. У ту ніч, коли місяць був повний, а вітер ламав гілки старої яблуні, Олександра розбудив сон. Він кричав уві сні «Ратодо!» Імена, що більше не звучали вголос, обличчя, що давно пішли з життя. Його тіло здригалося, наче він знову там, у траншеї під обстрілом. Він прокинувся в холодному поту, важко дихаючи, мов би вибрався з-під землі. Галина не сказала ані слова. Вона просто принесла води, сіла поруч і чекала. Її мовчання було лагідним, мов пісня без слів. Наступного ранку він знову мовчав, але Галина вже знала: цього року йому потрібно більше, ніж просто перечекати осінь. Наступні кілька днів вона діставала зі скрині старі фотографії, листи, які зберігала десятиліттями. Один знімок, зроблений десь на півдні України, де Олександр молодим стояв поруч з бойовими товаришами, вона поклала на стіл біля нього. Він довго на нього дивився, але нічого не сказав. «Можливо, варто ще раз побачити ці місця», – тихо мовила вона, – «просто для себе». Олександр мовчав. Його пальці тремтіли, коли він доторкнувся до знімка.
Він не був певен, чи хоче згадувати. Минуле, як поле з мінами, ніколи не знаєш, де болить сильніше. У ніч перед рішенням йому наснився Петро, друг дитинства і бойовий побратим. Він стояв на узліссі, усміхнений, мов у той вечір перед останнім боєм. «Ти ще не прийшов, Сашку», – сказав Петро. «Я чекаю». Олександр прокинувся із серцем, що гупало в грудях, як барабан. Він сів на ліжку, втупившись у темряву. Більше не було сумнівів. На ранок він пішов на кухню, де Галина поралася з тістом. «Можемо їхати», – сказав він ледь чутно. Вона не відповіла, лише поглянула на нього з усмішкою, сумною, але теплою, як осіннє сонце. Машина чекала у дворі, валіза була запакована. Їх чекала дорога, не лише через пів країни, але й у глиб серця, де зберігалися і біль, і любов, і спогади. І дорога ця тільки починалась. Машина повільно рушила з подвір'я, залишаючи за собою знайомий шелест листя і погляд сусідки, що провела їх мовчки з-за тюлевої фіранки. Вітер підхопив останнє жовте листя, і воно закружляло, ніби хтось махав услід. Олександр не обернувся, але серце його вже було в дорозі. Коли ти рушаєш туди, де залишив частинку душі, кожен кілометр стає не просто відстанню, а ниткою, що зшиває тебе з минулим. День був похмурий, але не холодний. Осіннє сонце сховалося за хмарами, лишаючи світло приглушеним м'яким, мов світлина з давніх альбомів. Дорога вела на захід до Житомирщини, звідки все колись починалося. Саме там юний Олександр уперше ступив на шлях, що згодом привів його до війни. Галина сиділа поруч у машині, вона не говорила зайвого. Її руки тримали термос із трав'яним чаєм, а в очах уважність і терпіння. Цього разу центр розповіді – Галина. Вона була не просто супутницею в дорозі, вона була тінню, що супроводжувала Олександра все життя. Її мовчання вміло слухати краще за слова. І в цій поїздці вона стала тлом, на якому почали вимальовуватись картини минулого. Вона спостерігала за чоловіком краєм ока, помічала, як його плечі трохи напружені, як погляд затримується на придорожніх лісах. Її серце знало, ця подорож не для неї, але вона має бути тут. Житомирська область зустріла їх полями, покритими туманом. У повітрі пахло вогкістю і глиною. Саме тут, колись багато років тому, їхній підрозділ вперше потрапив під артобстріл. Тоді ще зелені юнаки, вони вперше побачили, як земля стає могилою. Олександр упізнав місце одразу узлісся біля старого мосту. Все ніби змінилося, але щось у повітрі залишилося. Він попросив зупинити машину. «Тут», – тихо промовив він, – «тут усе почалося». Він вийшов із машини, повільно підійшов до дерева, що дивом ще росло.
Торкнувся кори. Колись під цим самим деревом він ховався від вибухів. Колись тут сидів і писав перший лист додому, не знаючи, чи встигне його надіслати. Галина вийшла слідом. Вона мовчки стояла трохи осторонь, не заважаючи. Олександр нахилився, підняв камінець, такий самий, як той, що він колись тримав у руці, чекаючи команди вперед. «Я думав, що забуду», – мовив він, не дивлячись на неї. «Але кожна гілка, кожен звук ніби кличе мене назад». Коли він розповів про перший бій, голос його тремтів. Він говорив про хлопця на ім'я Юрко, веселого, рудого, що завжди носив з собою губну гармошку. Юрко загинув того самого дня без крику, мовчки, просто впав і більше не підвівся. «Я не встиг навіть сказати йому дякую», – зітхнув Олександр. «Він навчив мене сміятись серед бруду, а я тільки мовчав». Очі його стали вологими. Це не був плач у звичному розумінні, це було звільнення, коротке, глибоке, майже беззвучне. Галина підійшла ближче, поклала руку йому на плече. Її дотик був теплом, яке не потребувало пояснень. «Юрко живе в тобі, Сашку», – прошепотіла вона. «Він не зник. Ти пам'ятаєш, отже, він тут». Олександр закрив очі. Вперше за довгий час він відчув, що його біль не ізольований, що хтось здатен не лише чути, а й відчувати разом із ним. Вони сіли назад у машину. Дорога попереду була довгою, але вже не такою важкою. Олександр узяв термос із її рук, зробив ковток і всміхнувся ледь помітно. «Добре заварений чай», – сказав він. Галина поглянула на нього, а в її очах промайнуло щось м'яке, надія. І машина рушила далі у напрямку до Вінниччини, де вже чекали нові місця і давні спогади, там, де ще залишилось невимовлене. Коли машина з'їхала з головної дороги вбік, Олександр похилився трохи вперед, ніби хотів вдивитись у саму землю. Вона ще пам'ятає його кроки, подих, страх, а може, і його молитви. Є місця, де пам'ять живе не в словах, а в повітрі. І щойно ти туди ступаєш, холод знову пронизує до кісток, навіть якщо на дворі вже давно весна. Вінниччина зустріла подружжя похмурою тишею. Узбіччя дороги злегка вкривала тонка мряка, не дощ, а легкий серпанок, що наче оберігав тишу цих полів. Вони зупинилися поблизу лісосмуги, де колись під час однієї з найхолодніших зим їхній підрозділ облаштував табір.
Це було місце нічного чергування, морозу до кісток, запаху гасу і тіні вогнищ. Тепер тиша, дерева підросли, сліди зникли, але в серці Олександра тут залишилась ціла глава його молодості. Олександр ступив на вологу землю повільно. Його постава змінилася, не така пряма, як зазвичай. Він ніби зменшився, як хлопець, що знову потрапив у те саме місце, тільки вже не зі зброєю, а з пам'яттю. В уяві він бачив, як тієї зими вони ставили намет, обмотували ноги газетами під валянки, як ділили останній сухар на трьох. Він знайшов поглядом стару сосну, саме біля неї загинув Іван, їхній медик, коли повертався з чергування. Його смерть була миттєвою і майже беззвучною, як дихання. Він довго стояв біля тієї сосни. У повітрі стояв запах вогкості і моху, але в пам'яті запах гару і смерті. Олександр не міг забути, як тієї ночі йому треба було чергувати разом з Іваном, але він залишився біля багаття хворий. Іван пішов сам. «Якби я тоді встав, – прошепотів він, – може, все було б інакше». Галина мовчки наблизилась. Вона не знала цієї історії, ніколи раніше її не чув навіть вітер. Олександр повільно пройшовся по галявині, де раніше стояли намети, зараз була лише м'яка трава, але ноги самі несли його, ніби тіло пам'ятало кожен крок. Він нахилився, провів рукою по землі. Тут ми спали, ось тут я ховав маленьку іконку в шкарпетці, а там, він подивився вдалечінь, там ми співали на Різдво, тихенько, щоб не почули вороги. Слова виходили неспішно, з паузами, наче кожне з них вимагало зусилля. Але з кожним новим обличчя Олександра ставало світлішим. Коли він дійшов до місця, де впав Іван, він опустився навколішки. Земля була вологою, але він не зважав. У його руках маленький камінець, який він поклав на землю, як пам'ятний знак. «Прости мене, друже», – тихо мовив він. «Ти пішов сам, а я живу досі, не знаю чому». Вітер трохи посилився, ніби дерева навколо зашепотіли. «Це не твоя вина». Галина підійшла ближче. У руках у неї була невелика гілочка сухого розмарину, вона принесла її з дому. Вона поклала її поруч із камінцем. Це був мовчазний жест, але він мав силу тисячі слів. Олександр подивився на неї. Її очі не питали, не осуджували, не аналізували. Вони просто були поруч, і цього вистачало. Вони сиділи на поваленому стовбурі ще кілька хвилин. Потім повільно рушили назад до машини. Небо яснішало.
І хоча дорога до Миколаївщини ще була довгою, серце Олександра вже вміло йти далі, не втікаючи, а з пам'яттю. А попереду було місце, до якого він боявся повертатися найбільше, місце, де впав Петро. Коли ти вже подумав, що біль вщух, серце несподівано стискається ще сильніше, саме там, де пам'ять про найближчого. Попереду місце, про яке він мовчав найдовше, те саме, куди боявся повертатися, і водночас те, куди найбільше хотів дістатися. Миколаївщина зустріла їх яскравим, але спокійним днем. Повітря було насичене ароматом стиглого соняшнику і землі, недавно зораненої після врожаю. Здавалося, що життя тут текло, як і сотні років тому, спокійно, без поспіху. Але для Олександра це була інша земля, земля крові. Саме тут, на пагорбі, за селом, де тепер росте акація, упав Петро. Він не говорив цього Галині заздалегідь, і лише коли вони під'їхали ближче, промовив коротко: «Ми майже на місці». Петро був більше, ніж просто побратим. Вони росли в сусідніх селах, навчались в одній школі, разом записались добровольцями, разом пройшли перше бойове хрещення. Петро був гучним, усміхненим, трохи безрозсудним, але з великим серцем. Саме він завжди піднімав настрій, коли ставало важко. І саме Петро закрив Олександра своїм тілом у момент обстрілу, без вагань, без страху. Олександр не міг собі простити, усе життя носив цей хрест мовчки. Щороку на день загибелі Петра він ішов до лісу, не на цвинтар, а саме в ліс, там, де легше дихати, але говорити про це вголос не міг. І от тепер, коли земля змінилася, коли Петру мало б бути стільки ж років, скільки йому, Олександр стояв на місці, де колись усе обірвалося. «Це сталося тут», – сказав він. Він пройшов кілька метрів вперед, пам'ять чітко вказувала напрямок. Сонце стояло так само, як того ранку. Навіть вітер здався йому знайомим, той самий, що зірвав з нього каску в момент вибуху. Навколо ні душі, лише тиша, яку можна було чути, як биття власного серця. Петро йшов першим. Я кричав йому зупинитися, бо бачив щось дивне в траві, але було пізно. Галина мовчки слухала. Вона стояла, притримуючи капелюха, що здіймався від вітру. У її очах ні осуду, ні здивування, тільки співчуття. Олександр опустився на одне коліно. Витяг з кишені маленький аркуш, пожовклий клаптик паперу. Це був уривок листа, який вони з Петром писали разом його матері, але так і не надіслали. Він поклав аркуш на землю, пригорнув долонею. «Прости мені, брате, я мав іти першим. Це мав бути я». Голос урвався, очі зволожились, але не було крику, лише глибоке, важке дихання. Поряд тихо шелестіли трави. Галина сіла поруч прямо на траву.
Вона не торкалась його, лише тихо мовила: «Ти не винен, Сашку, ти не вибрав жити замість нього, але ти живеш, і це теж подвиг. Він не хотів би твоєї провини, він хотів би твоєї пам'яті». Олександр кивнув. Уперше ці слова не поранили, а загоїли. Він закрив очі і зітхнув. Вони залишили маленький камінь на місці, без хрестів, без табличок. Але Олександр знав тепер: Петро не тільки в серці, а й у кожному подиху вітру над цією землею. Попереду їх чекала ще одна зупинка – місце, де він писав матері свій останній лист. І, можливо, вперше тоді молився не за перемогу, а просто за життя. Тиша після прощення особлива. Вона не глушить, а лікує. Вона не порожня, а повна змісту. І в ній починається щось нове. Над головою розкинулося небо, те саме, що колись бачило втрати, а тепер було свідком тиші. І саме тут Олександр мав знайти відповідь, як жити далі, коли вже все пройдено. На світанку вони покинули Миколаївщину. Їхня машина, вкрита шаром куряви, котилася вузькою дорогою через степи стії. Попереду невелике підвищення, пагорб над річкою, який Олександр колись називав останнім безпечним місцем. Саме тут багато років тому він написав листа матері, його перший і, як здавалося, тоді останній. Сьогодні ж він хотів просто посидіти, подивитися на річку і вперше за багато років дихнути на повні груди. Галина помітила, як він змінився. Після зустрічі з місцем загибелі Петра його хода стала легшою, плечі менш напруженими. Вперше за весь маршрут він сам запропонував зробити зупинку. «Тут хочеться залишитися ненадовго», – сказав Олександр, виходячи з машини. Галина вийшла слідом, несучи термос і теплу хустку. «Скільки треба, стільки і будемо», – відповіла вона. Олександр сів на траву, підібравши ноги під себе. Він дивився на далечінь, де річка повільно зміїлася між полями. Він мовчав. Його думки були не про війну, не про втрати. Вони були про те, як жити далі, не тримаючись за біль, як за обов'язок. У ньому боролось двоє: один хотів і далі пам'ятати через біль, інший навчитися пам'ятати через любов. «Я боюся, що як забуду біль, то забуду і хлопців», нарешті промовив він. Галина сіла поруч, не торкаючись. Вона знала, що простір теж лікує. Вона мовчки простягла йому теплий чай. «Пам'ять – це не завжди рана, вона може бути і джерелом», – сказала вона. Олександр задумався. Вітер погойдував траву, мов хвилі. Він витяг зі своєї сумки ту саму копію листа, яку мати колись зберігала аж до самої смерті.
Папір пожовтів, літери трохи вицвіли, але суть залишалася. «Я тоді писав, що боюся не смерті, а того, що не повернуся людиною», – прошепотів він. Галина злегка поклала руку на його долоню. «Але ти повернувся, ти став чоловіком, батьком, другом, і ти пам'ятаєш. Це більше, ніж просто вижити». У голосі її не було пафосу. Лише тиха впевненість, мов весняна вода, що пробивається через каміння. Олександр опустив погляд. Його очі стали вологими, але цього разу без болю, скоріше як від великої внутрішньої тиші. Вони сиділи ще довго, майже без слів. У якийсь момент Олександр витер очі, випрямив спину і подивився на горизонт. «Я не знаю, що буде далі, але тепер я готовий дивитися вперед», – мовив він. Галина усміхнулась, без слів. Він взяв її руку і вперше за весь маршрут сам поцілував її в пальці. Коли сонце почало хилитися до заходу, вони піднялися і рушили назад до авто. Перед ними залишалася лише одна зупинка – їхній дім, але це вже була інша дорога, не втеча від болю, а повернення до себе. Бо справжній шлях не той, що веде кудись, а той, що веде назад у серце, де все почалося. Повернення не завжди про місце, частіше про внутрішній спокій, який приходить після довгого шляху, де кожен крок був кроком до себе. Дорога додому була тією ж самою, але самі вони вже були іншими. І тиша в салоні машини була не вагою, а згодою. Поліське зустріло їх так само, як і проводжало шурхотом листя, похиленими парканами та запахом диму з грубок. Але щось у цьому повітрі змінилося. Олександр відчув це одразу, щойно вони звернули з траси на сільську дорогу. Йому було не тривожно, не тяжко, йому було знайомо. Сонце хилилось до заходу. Його м'яке світло лягало на стіни рідного будинку, на хату сусідки Марії, на крислату яблуню, що цього року вже не родила, але все ще трималася гіллям до неба. Олександр вийшов з машини першим, зупинився біля хвіртки і просто подивився навколо. Усе те саме, але відчувалося по-іншому. У ньому не було більше тієї гострої тривоги, яка сиділа роками на дні грудей. Не було тіні Петра в кожному шелесті, не було холоду того намету під Вінницею. «Дім», – сказав він просто. Галина усміхнулась, відкриваючи дверцята з іншого боку. Та навіть попри полегшення, страх, що згодом усе повернеться, сни тривоги, біль все ще ховався десь на межі свідомості. Чи справді ця подорож щось змінила, чи просто відсунула тягар? Олександр мовчки пройшовся подвір'ям, зазирнув до комори, торкнувся старого столу біля стіни, присів на лавку.
Він боявся відчути себе знову загнаним. Що як я завтра знову прокинуся від сну, запитав він, не дивлячись на Галину. Вони сиділи разом на ганку. Галина поставила чай на дерев'яний стіл. Звідкись із сусіднього двору доносилося муркотіння кота, а вдалині кукурікав пізній півень. Звичайний вечір у селі. Олександр подивився на старий зошит, що лежав на полиці. Це був щоденник, який він колись починав писати кілька сторінок про те, як воював. Потім закрив і більше не торкався. «Думаєш, мені варто дописати його?» – запитав він. «Якщо хочеш, але може краще написати щось нове, не про війну, а про шлях, про той, який ми щойно пройшли». Олександр взяв олівець, написав у щоденнику одну фразу. «Я повернувся. Не з фронту, а з власного серця». Потім закрив зошит. Йому більше не треба було ділитися болем, щоб відчувати присутність тих, кого втратив. Він знав, вони з ним, але вже не як тінь, а як спогад, що гріє. Галина тихо провела пальцем по його руці. «Я пишаюся тобою», – сказала вона. І це було найважливіше з усього, що він чув за останні роки. Вечір опустився повністю. Світло з вікна кидало м'які промені на підлогу. У хаті було тепло. Олександр вклався в ліжко, ковдра огорнула його плечі. Але тіло вже не тремтіло, голова була спокійна. Галина загасила світло, лягла поруч. Її подих рівний і тихий, він слухав його і засинав під цей ритм, як під колискову. У сні він ішов знайомим шляхом, але цього разу без зброї, лише з легким наплічником і фото, яке тримав у руках. Петро усміхався з нього. Юрко грав на губній гармошці, а Іван сидів біля вогнища, розкладаючи чай. Олександр сів поруч, бо справжні дороги не закінчуються. Вони просто ведуть нас назад туди, де серце вже не боїться.